Про надзвичайно важливі речі, а саме де 18 травня, тобто, по суті, вже з завтрашнього дня працівники ТЦК будуть вручати повістки. Сьогодні стрім не буде дуже довгий, переходимо трішки на коротші формати, враховуючи те, що ви пишете нам про це, щоб стріми були менші. Тому в кінці, як завжди, будемо відповідати на ваші запитання, хто, звичайно, їх буде мати і підключиться, і напише. Якщо ні, будемо завершувати. Тому для початку розповім, що говорить влада, де саме будуть вручатися повістки, як це все буде робитися вже з завтрашнього дня, і чи дійсно будуть ждати, чекати наші працівники ТЦК 2 місяці, 60 днів, поки ви поновите свої дані. Це дуже важливо. Ви знаєте, що з завтрашнього дня вступає в силу новий закон про посилення мобілізації. Чому посилення? Тому що мобілізацію хочуть оцифрувати, по суті, я б його так назвав. Сьогодні буде такий стрім, я б сказав, не журналістський, а виключно як моя особиста думка, як юриста. Тому прошу звернути на це увагу. Я не суддя Верховного суду, який має право винести остаточне рішення, але я магістр права, який має право на свою юридичну думку. Тому зараз я, посилаючись на закони, вам розповім, що ТЦК має право, що ТЦК права мати не буде. Дуже мене якби зацікавила така фраза влади, що там, до речі, виступають всякі працівники ТЦК, які не мають юридичної освіти взагалі, і розповідають, як правильно розуміти закон. Ну, по-перше, згідно Конституції, роз'яснення законодавства надають виключно фахівці в галузі права. Згідно закону про вищу освіту, фахівцями в галузі права є спеціалісти або магістри права і вище. Ну, далі це вже йде наукова ступінь. Тобто людина має мати вищу юридичну освіту, як мінімум, а взагалі ще й бажано стаж роботи і розуміти хоча б про що ти кажеш. Але в нас в Україні кожна кухарка може розповідати лікару-хірургу, як робити операцію. На превеликий жаль, ми до цього дійшли. І зараз бачимо, що буде творитися вже з завтрашнього дня. Я не кажу, що це буде тотальний якийсь хаос, але тим не менше, я знаю точно, що деяким працівникам ТЦК вже дали певні вказівки. Певні вказівки вже мають працівники поліції, працівники Служби безпеки України і так далі.
Тому що всі знають, що в нас на фронті не дуже добра ситуація, м'яко кажучи. Все це через те, що ми з вами... У нас все було добре, в нас 2 цих роки було все чудово, а усі, хто говорили про проблеми, були агентами Кремля, були і псошниками, були фейкометами і так далі. Тобто ми вже до того доіпсошились, дофейкались і доагенталися, що в нас агентом Кремля вже виявилась сама влада за позицією американських конгресменів і так далі. Тому останній тільки скандал був, коли сказали, що наступу на Харків не буде, і всі, хто говорять про цей наступ, вони є фейкометами і ПСО, і агентами Кремля. Тобто, по суті, образили усіх журналістів незалежних. Мене в цьому випадку не образили, я про це не казав. В мене не було достовірної інформації, чи буде наступ на Харків, чи не буде. Можете зайти на канал, подивитися. Але, тим не менше, я вступаю за своїх колег, це їх думка, як виявилось, вона відповідає дійсності. Потім вийшла влада і сказала, от бачите, ну, тобто сама влада підтвердила, що це сталося. <clears throat> Але разом з тим вибачення в незалежних журналістів не попросили. Ну, нас гординя на гордині гординею поганяє, ніхто свої помилки не визнає. Ну, це вибір кожної людини. Так ось, вручати будуть на вулиці. Але, знаєте, що зробила влада хитрого? Вони знову в новому законопроекті про мобілізацію, вибачте, вже законі, не прописали, де саме. По суті, вони зробили таким чином, що начебто не прописано де, тому можна вручати будь-де, що не відповідає конституційності та юридичній дійсності. Зараз поясню, чому і що це таке взагалі. Чому працівники ТЦК не можуть вручати повістки на вулиці? Зараз я вам скажу чому. Давайте ми зачитаємо Конституцію. Стаття 8. В Україні діє та визнається принцип верховенства права. Верховенство права, на жаль, люди не розуміють, він виходить від людини. Стаття 3 каже, що людина, її життя, честь та гідність, недоторканність, безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Не чиновники, не працівники ТЦК, не державні службовці, а саме людина. Далі. Тобто від людини виходять права, і ці права природні не можуть бути обмежені. А влада обмежена самою ж Конституцією, яку вона прийняла ще в 96-му році. Ну, я маю на увазі не ця влада, а влада в принципі.
І ми звертаємось до статті 19 Конституції України. Ви знаєте, що Міністерство оборони України вже неодноразово давало офіційні відповіді на запити журналістів, начебто ТЦК входять в їх структуру. Ну що ж, входять так входять, це підтвердив навіть Верховний суд України, коли ми про це рішення говорили. Вони входять, але вони, як то кажуть, мають діяти, оскільки вони є державними службовцями, отримують гроші з державного бюджету, тобто діяти в межах та в спосіб. Люди, на жаль, не розуміють, що таке межі та спосіб. Люди це сприймають як слова. Насправді, я вже це говорив разів, напевне, з 10 в кожному відео, попередніх відео. Я зазначав, що це не слова, це юридичні визначення та категорії. Що це значить? Ось дивіться, стаття 19. Бажано відкрийте Конституцію, за мною прочитаєте. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких не може бути, ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Це стосується виключно людини. Тобто, принцип перший статті 19, неодноразово говорив про це Конституційний суд і Верховний суд, що ви маєте право робити усе як людина, тільки не робити те, що чітко заборонено. Ну, заборонено в нас в Кримінальному кодексі, низка є статей, що заборонено робити. І так далі. Не будемо на цьому зупинятися. Друга ж частина говорить, органи державної влади, увага, та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані, увага, зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України. Ще раз наголошую, не законом навіть, а чітко, вибачте, друзі, помилився, дійсно, та законами України, не законодавством, не підзаконними актами, а саме Конституцією і законами України. Це частина 2 статті 19 Конституції України. Що це говорить? Це говорить про те, що, наприклад, працівники ТЦК можуть вручати повістки? Можуть, але спосіб та межі не визначені законом та Конституцією. Взагалі нема в Конституції такого, як ТЦК. Але, ще раз наголошую, увага, друзі, це надважливо.
Зобов'язані діяти лише на підставі. Підстава є закон про мобілізацію, так? Далі. Підстава є, тут нема питань. В межах повноважень. Повноваження є, там вони мають право видавати повістки. Та у спосіб, а от способу немає. Тобто закон не передбачає способу вручення повісток. Він просто говорить, що повістки вручаються, але не передбачає, що вручається на вулиці, в житлових будинках тощо. Іншими словами, <clears throat> закон не передбачає вручення повісток на вулиці. Тобто органи влади, в них діє принцип тільки те, що дозволено, вони можуть робити. Влада визнає, що ТЦК відноситься до Міністерства оборони України. Значить, вони зобов'язані діяти тільки так, як це передбачено. Більш того, закон про мобілізацію, який вносить зміни до основного закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, що завтра вступає в силу, по суті, ці зміни мається на увазі, він чітко передбачає, що як, хто і коли може вручати вказані повістки. Тобто, там багато цікавих речей. Завтра у нас буде по цьому питанню окремий стрім. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписались на канал. Ставте лайки, щоб люди це все бачили, тому що це надважливо. Щоб потім не казали, ой, ми не знали, ой, в нас проблеми і так далі. Тому поширюйте це відео, де тільки можна. Я ще раз наголошую, я виходжу з позиції конституційності. І саме стаття 19, частина 2 забороняє будь-які дії, які не передбачені Конституцією або законом. Це для влади. А вам, як людині, можна робити все, що не заборонено. Це дуже важливо пам'ятати. Тому, на мою думку, чому Верховна Рада не прописала, що працівники ТЦК можуть вручати повістки, скажімо, на вулиці, в торгових центрах і так далі. Якби вони це прописали, ми б зараз би з вами цей стрім не знімали взагалі. На жаль, в нас все робиться через одне місце. Я не буду показувати, де воно знаходиться. Я думаю, ви самі знаєте, де воно знаходиться. Цього не прописано. Чому вони це зробили, мені невідомо. Чи чому вони це не зробили, мені невідомо. Я вважаю, що Якщо ми говоримо, що ми правова країна, ми маємо дотримуватися Конституції і конституційності своїх рішень в принципі. Наразі, ще раз наголошую, закону, який дає право працівникам ТЦК вручати повістки на вулиці чи в інших немає, чи в інших місцях, немає. І що б вам там не розповідали, немає. Разом з тим <clears throat> є моменти, хто може вручати ці повістки. І виходячи з аналізу, ми завтра про це будемо говорити, там дуже багато також цікавих моментів. Я зараз не кажу, що нам не треба там, тобто нам треба зупинити мобілізацію. Ні, мобілізація, вона потрібна. І вона потрібна, але знову-таки я повторюсь, потрібно мобілізувати кого? Я вважаю, що допоки в Україні є силові структури, а це надзвичайно величезна армія, і не одна, до речі, армія, цивільне населення мобілізувати не можна взагалі. Але, як ви бачите, мою думку ніхто не поділяє і найближчі, ну, тобто, скажу так, останні 2 роки я боровся за те, щоб мобілізація не торкалася цивільних людей, тому що це взагалі нонсенс, коли захищають владу не ті, хто від влади отримує гроші, точніше від народу України, а влада це якби як прокладка, як посередник між податками людей і силовими структурами. Але оскільки в народі підтримка була моєї позиції надзвичайно маленька, на жаль, люди не поширювали відео, можете зайти подивитися, за що я боровся, про що я розповідав 2 роки. Закон змінити ніхто не може. Саме тому ми говоримо завжди про проекти, а про закон ми вже не можемо говорити як про, скажімо, таке, що на що можна вплинути. Тому це дуже-дуже важливо розуміти. Ну, як бачите, така, на жаль, історія. Якщо є запитання, готуйте, ставайте спонсорами каналу, я буду на них відповідати. Якщо запитань немає, якщо будемо тоді закінчувати. Декілька хвилин почекаємо. Так. До речі, також є дуже цікаве відео, як поліція вже Затримує людей. Коли підходять люди з камерою, поліція ховається в свій автомобіль. Ми, до речі, це все публікуємо, бо не все можна, на жаль, опублікувати тут на YouTube. Ми публікуємо в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Поки ви готуєте свої запитання, невеличке оголошення, це важливо пам'ятати. Сьогодні останній день можливості скачати юридичну письмову консультацію. Вона складається з 4 аркушів за підписом та печаткою адвокатської компанії «Правоекспогруп». Там ми розповідаємо в цій консультації від А до Я, що треба робити, як себе поводити, щоб мобілізація була законна. Наголошую, законна, щоб ваші права не порушувались. Це не значить, що це ухилення від мобілізації. Навпаки, якщо в нас все буде по закону, а не буде оцього рукоприкладства, не буде оцієї образ на наших громадян з точки зору правильних і неправильних, ухилянти, не ухилянти, це розділяє суспільство. Ми маємо суспільство мотивувати, а не розділяти, тому що в нас ворог страшний, і він робить усе для того, щоб нас і так розділити. А ми ще самі один на одного кажемо, той ухилян, той поганий, той хороший. Тому я дуже всіх закликаю дотримуватись законів, діяти в межах законів, вивчати свої права, відстоювати свої права. До речі, ті наші клієнти, які в суді оскаржували дії працівників ТЦК, отримали чудовий результат. Я про нього, на жаль, публічно не можу говорити з огляду, по-перше, я ніколи не опублікую прізвища, ініціали клієнтів, бо це їх персональна інформація. Більш того, якщо ми це б і зробили, то, відповідно, ми б наразили цих людей на небезпеку, бо наразі їх ТЦК не чіпає, вони зрозуміли, що з ними краще справу не мати, а все через те, що ТЦК в тих справах, наголошую, саме в тих справах, де ми брали участь, діять незаконно. Я не кажу про інші справи. У нас були люди, які пишуть там певні моменти, і там діють працівники ТЦК по закону. Тобто ніякого правопорушення, ніякого хапання, ніякого цього душіння, кидання в бус не було. Ті речі, які, на жаль, є, ми поки що дякуємо суддям, тому що судді виносять законні рішення. Дуже багато адвокатів зараз скасовують постанови про накладення штрафів, в тому числі за начебто ухилення від мобілізації адміністративних мається на увазі, тому що там є певні моменти, як себе поводити для того, щоб не попасти під кримінальну статтю. Це, до речі, також ми опублікували в цій юридичній письмовій консультації. Значить, знаходиться вона на Патреоні. Рівень має бути у вас для того, щоб її скачати, справжній українець. Заходьте, підписуйтесь, скачуйте. Сьогодні останній день. З завтрашнього дня її можна буде купити тільки на загальних підставах. Її ціна, звичайно, буде набагато, а то й в рази вища. Бо з завтрашнього дня вже починається те, по суті, до чого ця консультація готувала людей. І хто не встиг, ну, як то кажуть, ми не винні. Ми місяць про це розповідали, ми місяць рекламували вказані документи. Більш того, в найближчий час ми опублікуємо відповідно скаргу до суду для того, щоб скасовувати незаконні штрафи. А, до речі, штрафи будуть драконівські. Люди будуть шоковані від цих штрафів, які для нас готує влада. І якщо декілька таких штрафів натягнуть на відповідну суму, яка передбачена законом про виконавче провадження, то все може бути, що наступним кроком буде забрання і продаж житла. Це, до речі, передбачено законом про виконавче провадження. Тому щоб всього цього не було, щоб не попадати у немилість, тому що бувають, є дійсно люди умисно ухиляються, а є люди, які ну просто через своє незнання законів попадають в такі речі. Банально, ну просто, якби він діяв правильно і <laughs> ця людина діяла все по закону, не було б цього. У нас для того є закон. І ми маємо його всі дотримуватись. Подобається він нам, не подобається, ми маємо його дотримуватись. Так, питань немає. Бачу, питань немає. Усім дякую за те, що ви були з нами. Підписуйтесь, ставайте, будь ласка, нашими спонсорами, щоб мати можливість бачити додаткову інформацію, бо викладаємо багато чого в закритих групах. І хорошого вечора. Готуємося до завтрашнього дня. До побачення усім, друзі.